Вітаю, друзі! Я твердо вирішила, що приховати від вас рецепт цього пляцка буде просто незаконно, бо смачно має бути усім, а не лише мені. Кожен, ну просто кожен, хто приготував цей пляцок, навічно заносить його у свій перелік найкращих рецептів світу. Недаремно і назва у нього «Небо в роті». Вкусив один раз і так, боже, яке воно смачне! Так смачно, наче відразу у рай потрапив. Ну як там у рекламі було? Справжня райська насолода. І нехай у черзі за красою він не стояв першим, але за смаком, доступністю і простотою в приготуванні він зібрав усі призові місця. 5 тонесеньких, як струна, пісочних коржів, прошарованих цікавим та смачним яблучним кремом, який ми з вами одним помахом руки із банального перетворимо на святковий. Згори фантастична шоколадна глазур, яка не кришиться при нарізанні і не липне ні до рук, ні до ножа. Пляцок чудово нарізається на безліч невеличких шматочків для подачі. Шматочки прекрасно тримають форму, не розвалюються і не кришаться. А після доби настоювання крем настільки гарно просочує коржі, що весь пляцок перетворюється на суцільну насолоду. Отже, гайда до роботи. Розпочнемо з приготування тіста, оскільки воно буде охолоджуватись у холодильнику. Просійте 370 грамів борошна. Докладіть до нього 10 грамів розпушувача і ретельно перемішайте. Знаю, що господині інколи полюбляють сипати борошно прямо у яєчну масу, зверху на нього розпушувач і таким чином відразу замішувати тісто. Так от, не робіть так. Спочатку ретельно перемішайте усі сипучі продукти і лише потім продовжуйте заміс. Повірте, так вийде значно краще. У чашу міксера чи кухонного комбайну викладіть 2 яйця. Докладіть 120 грамів цукру і відправляйте усе збиватись. Збивайте на першій чи другій швидкості приблизно 3-4 хвилини. Маса має стати світлою та пінною. Але тут не потрібно збивати до аж надто пишного стану, такого, як ми збиваємо, наприклад, при приготуванні бісквіту. Додайте до яєчної маси 35 грамів сметани. Влийте 140 грамів розтопленого і охолодженого масла. У більш економному варіанті деякі господині тут замість масла використовують маргарин. Я ж використовую масло. Перемішайте усе разом ще 10-15 секунд, лише до повного об'єднання інгредієнтів. На цьому етапі не потрібно усе довго і надто інтенсивно збивати.
Перелийте яєчну масу у посуд достатнього об'єму, в якому і будемо замішувати тісто. Докладіть підготовлену суміш із борошна та розпушувача. Починайте спочатку замішувати ложкою, а наприкінці домісіть руками. Це тісто пісочне, тому не терпить довгого чи інтенсивного вимішування. Нам без потреби розвивати в ньому зайву клейковину. Подивіться на правильну консистенцію цього тіста. Воно має бути не просто ніжне, а мега ніжне. При цьому зауважте, що воно абсолютно не липне до рук. Далі усе можна ділити на око, але я люблю точність і щоб усі коржі мали однакову товщину. Тому перед поділом на шматочки зважимо усе тісто. Отже, його вага становить 775 грамів. Оскільки нам потрібно сформувати 5 коржів, то розділимо тісто на 5 шматочків, кожен вагою приблизно 155 грамів. Усе. Відважені шматочки формуємо у кульки і відправляємо у холодильник на 1 годину, накривши харчовою плівкою. Поки тісто охолоджується, дуже доречно буде приготувати за цей час яблучний крем. Отже, нам потрібно буде 750 грамів натертих на крупній терці яблук. Це чиста вага уже почищених від шкірки і серцевини яблук. Яблука краще брати кисло-солодкі. Докладіть до яблук 200 грамів цукру або за своїм смаком, 1 чайну ложку апельсинової чи лимонної цедри, 1 чайну ложку лимонного соку, 160 грамів жирної сметани. Перемішайте усе гарненько і відправляйте на плиту. Доведіть, помішуючи до кипіння. А потім готуйте на помірному вогні від 15 до 30 хвилин. Тут час буде залежати від сорту яблук. Але в результаті яблучна маса має добре розваритися і стати дещо подібною на кашу. У класичному варіанті пляцка на цьому етапі робота з яблучною масою буде завершена. Але коржі у нас будуть світлі, і крем вийде світлий. І тоді цей пляцок при суперсмакоті вийде зовсім невиразним на вигляд. А це особисто мені не підходить. Я люблю, щоб і очі раділи пляцку, а не лише ротик. Тому до яблучної маси я вмішала 150 грамів чорничного пюре. Це просто подрібнені блендером ягоди чорниці. Замість них ви можете взяти, наприклад, смородину. Теж має вийти гарно. Перемішайте усе до однорідності і готуйте усе разом ще декілька хвилин. Усе. Знімайте з плити і охолоджуйте до кімнатної температури. Поки охолоджується яблучна маса, спечемо коржі. Для роботи нам буде потрібна форма розміром 18 на 28 см. Застеліть її якісним пергаментом, а потім вийміть його і прямо на ньому починайте розкачувати тісто. По наміченим згинам пергаменту буде видно, до якої межі слід розкачувати тісто. Подивіться, корж виходить мега тоненьким, але при цьому чудово розкачується і не липне до скалки.
Отже, перенесіть тісто прямо з пергаментом у форму, а далі у попередньо розігріту до 180 градусів Цельсія духовку. Випікайте на середньому рівні в режимі верх-низ без конвекції приблизно 8-9 хвилин до готовності. Тут важливо не перепекти коржі, щоб вони потім добре просочувалися кремом. Вони мають стати згори лише зовсім злегка золотавими, я би навіть сказала, лише дещо жовтуватими. Після виймання вони будуть дещо м'якенькими, але остигнуть і стануть достатньо хрумкими. Тому слідкуйте добре і не перепечіть їх. Поки печеться один корж, розкачуйте на іншому пергаменті наступний. Часу для цього буде достатньо. І ще пам'ятайте, виймайте з холодильника наступний шматок тіста лише безпосередньо перед його розкачуванням. Це важливо для того, щоб структура коржа вийшла правильною. Таким чином, дуже швиденько у нас з'явиться на столі 5 чудових коржів. Ви бачите, що вони підросли і не такими вже тоненькими стали. Поки коржі остаточно вистигнуть, ми продовжуємо приготування крему. Для цього помістіть у чашу для збивання 300 грамів вершкового масла. Я думаю, кількість масла тут можна зменшити і до 250 грамів. Масло має бути дуже м'яким, тобто легко розтиратися ложкою чи лопаткою. Отже, відправляємо масло збиватися. Збиваємо спочатку на низьких обертах міксера, а через 3-4 хвилини на вищих, приблизно 10 хвилин. За цей час маса посвітліє, стане пластичною, пишною та ніжною, захопить у себе достатньо пухирців повітря. Чим краще ви зіб'єте масло, тим пишнішим та ніжнішим вийде крем. Отже, не припиняючи збивання, на найнижчих обертах міксера по столовій ложці введіть яблучну масу кімнатної температури. Тут не потрібно нічого довго чи інтенсивно збивати. Нам потрібно лише все об'єднати до однорідності. Подивіться, який пишний, ніжний та цікавий виходить крем. У рожевій кремовій масі контрастно виділяються темнішим кольором яблучна стружка. Крем виходить достатньо густим і важко спадає з лопатки. Розділіть крем на 4 частини. У форму з бортиками, в якій випікались коржі, викладіть один корж. На нього одну частину крему. Розрівняйте його гарненько. Далі знову корж, крем, корж, крем, корж, крем. Останнім викладіть корж верхньою стороною вниз. Злегка притисніть корж долонею, щоб він гарно щепився з кремом. Згори викладіть кухонну дощечку і невеликий вантаж, приблизно 500-700 грамів. І залишіть пляцок за кімнатної температури на 1-2 години, щоб коржі гарно просочилися кремом.
Далі наведемо остаточну красу і приготуємо смачну шоколадну глазур, яка не буде кришитись при нарізанні, але при цьому і не буде липнути до рук чи ножа. Для цього нам буде потрібно 100 грамів чорного шоколаду. У мисочку викладіть 100 грамів жирної сметани. У мене сметана жирністю 20%. У сметану викладіть поламаний на шматочки шоколад. Розтопіть суміш у мікрохвильовій печі, нагріваючи її імпульсами по 7-10 секунд і інтенсивно перемішуючи після кожного нагрівання або іншим зручним для вас способом. Маса виходить достатньо густою. Викладіть її рівномірно на верхній корж і гарненько розрівняйте, слідкуючи, щоб ніде не залишилось непромащених місць. Шоколадної маси виходить багато, і вона покриє поверхню достатньо товстим шаром. Усе. Відправляйте пляцок у холодильник мінімум на 8 годин. Хоча чим довше він стоїть у холодильнику, тим ніжнішим стає. А через добу він буде прямо танути в роті. Ну що ж, зустрічайте нашого красунчика. Вага пляцка 2 кг 100 грамів, висота 5,5 см. Пляцок чудово нарізається на безліч акуратних до подачі шматочків. І при цьому кожен шматочок одночасно прекрасно тримає форму і є меганіжним та соковитим. Ну що ж, вам залишилося лише приготувати усе так, як я показала у відео, та отримати від рідних море компліментів і звання найкращої господині світу. Смакуйте і діліться цим рецептом з друзями, бо смачно має бути усім. І нехай усе вам гарно вдається.